Для того, щоб провести позачергове засідання, має бути або рішення Голови Верховної Ради, як це проголосував, до речі, парламент, або сто п'ятдесят депутатів. Для, е, під постановою про відставку Генерального прокурора сьогодні у нас є сто дванадцять підписів. Як тільки ми зберемо сто п'ятдесят підписів народних депутатів, ми тут же вимагатимемо проведення позачергового засідання Верховної Ради. Крім того, ми вважаємо, що Верховна Рада має невідкладно зібратися на позачергове засідання для того, щоб прийняти, зокрема, закони про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, закон про імпічмент президента, оскільки е, має бути законний механізм притягнення до відповідальності посадової особи, яка займає найвищу державну посаду в Україні. Ми також наполягаємо на тому, щоб парламент невідкладно зібрався на позачергове засідання і розглянув питання про відставку генерального прокурора Шокіна, а також подання генерального прокурора Шокіна про притягнення до кримінальної відповідальності і арешт народного депутата Лозового.